Хтось любить, хтось пробував, хтось їв. Давайте ми з вами разом попробуємо приготувати капусняк український. <clears throat> Тим паче, що я вже дуже давно його не їла і не готувала. От пшоно, у мене сто грам пшона. Для того, щоб воно не гірчило, я заливаю його кипятком, окропом по-українськи, окропом перемішую ложкою і лишаю хвилин на шість, на сім, ну десь так. От. Потім оцю воду злию і пшоно промию. Тут у мене перебита на блендері квашена капуста разом з буряком. Вона така остро, пікантна, дуже смачна, але попалася от польська капуста, в неї дуже тверда крижалка. Мені було б краще так би її. Тепер ось бачите, пшоно я промила, холодно, злила воду, промила холодною водою, ось підійшла до нашого бульйона, який кипить. Тут кипить саме дешеве м'ясо, це називається каркаси в Україні. Тобто обрізане все з курки, лишений тільки якби її, її основний якби, каркас. От тут на ньому, звичайно, <clears throat> є ще кусочки м'яса, але тут є і хрящі, які дають смак бульйонові. От разом вже за цим, вже ж за пшоном я і додаю капусту. Ну, але ж думаю, чи це її всю додати, чи не всю додати. Але подивилася, що, навірно, вона піде всю. Чого мені подобається блендером? По-перше, вона не буде звисати оце цими лахмотями капуста, якби капуста. Це, по-друге, що от, вона швидше так звариться. Тру на тертку пів цибулини, пів морквини. От, це все тру на тертку. Зараз на сковорідці в мене розігріта олія. Я в ту олію оце додаю, і воно в мене піджарюється. От, до, не, до, до готовності, якби так, до того, що поки поміняє колір. На терці тру картоплю сиру. І вслід за оцим туди додаю сиру картоплю на терці. За картоплею додаю нашу зажарку. От нехай воно там все тихенько на маленькому вогні потомиться. Ви ж знаєте, як капусняк вариться? В печі варили, в духовці варили, ну, на дуже малому вогні варили, закривали його, укутували, наприклад, щоб з кришки не, не, тепло не, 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 не йшло, і закривали якимось рушничком чи ще чимось поверху. Добавляю петрушку, любимі спеції, листочок лавровий, там перець. І для балансу смаків, якби, щоб вирівняти, добавляю сахар. У мене сахар жовтий. От. І ще захотілося мені трошки остроти. Ось мій збитий часник. Тут часник збитий, трошки олія, буквально сіль.
От я додаю декілька ложок, буквально дві ложки. От так от, дивіться, зразу він, мій капусняк, зразу змінить свій смак. Він стане більш таким острішим, але не острим дуже. Стой. Пройшло десь хвилин тридцять п'ять, наш смачнющий капусняк готовий. Подивіться, ну аж душа співає і радіє. Дуже вже хотілося, я насипаю. Насипаю. Я вам вже говорила, що я м'ясо від кісток не звільняю, тому що там нема що звільняти. От і воно в мене до кінця кипить, оце віддає, оці кісточки, все воно віддає смак оцьому цій юшці, бульйонові. Ось я насипала, гляньте, пшоно зварилося, капусточка зварилася, вона стала така м'ягенька. І щоб повеселіло, добавлю трошки кропу. Гляньте, зразу засміявся, засміявся. І на душі стало якось приємніше. Там, де є зелень, там, де є щось таке, якби, яке нагадує природу, весну, дуже приємно. Дякувати Богу, що Бог це все створив для нас. Будемо пробувати. Я наливаю в такі, якби в тарілочку маленьку, в блюдечко, наливаю оцей часник, що в мене він збитий. Отут у мене дуже коротко піджарені гріночки. От я зараз буду макати оцей кусочок піджареного хлібчика. Він, бачите, майже без олії, ну не майже, так і є. І буду його їсти з оцим капусняком. Це дуже смачно. Колись ми вдома готували із вареницями. Ну, сьогодні я вже без варениць. Вчора тільки вареники робили, так що сьогодні вже варениці. Колись зробимо варениці окремо. У нас дуже ми робили гарні варениці, і такі були несмачні. Но там треба сало. Сало в Україні сало є, <laughs> тут сало теж є, якщо треба, знайдемо, звичайно. Так дивіться, який він гарний, бачите, от яка в нього ой, структура. Дивіться, яка, який він, який він повинен, трошки такий він, наче, да? Але це все дуже смачно, це ж капусняк і такий повинен бути. Він томиться ж у печі, в духовках, ну, кругом, він не повинен бути ріденьким, він таким і повинен бути. Но мені подобається, що, що капуста не звисає із ложки, що, бачите, що починаєш її там не втягувати. В общем, отак, мені подобається. Чому? Я ж кажу, по-перше, була дуже тверда, а по-друге, що якби мені отакий варіант сподобався.
Готуйте, готуйте, мені кажеться, що вам теж сподобається все так, як я робила. Попробуйте так, як я робила. От іменно так попробуйте. На тертку, те на тертку, те на тертку. І, по-перше, собі якби облегчіть, спростите оцю саме нарізку, все інше, але смак буде добрий, смачний. Всього вам доброго, оставайтесь живі, здорові.